Коротше, дивіться, як Віталік е, робить цікаво. Дивіться, великий об'єкт, да? Тобто багато дуже е, крісел, які він сам робив би довго. І тут такий, да, прикол. Він навчає людей робити е, цю роботу, да, там, з стульчиками ми всі справимося. За рахунок цього отримує, можна скаж- сказати, до- додаткову оплату, да, за сам курс, плюс додатково він ус- ускорює свою роботу. Представ, він би це один би робив би, або там би платив би людям за те, щоб вони це зробили. А так ми йому заплатили, зробимо йому роботу, можна сказати, да? Але ну, отримуємо якісь знання. Дуже цікавий підхід взагалі.
У меня там до девяноста дней информация. Дякую.
Получається, тут у нас.
Так.
Так, якщо кратко вам розказати, то тут е, посилання, де що закупити, інструкції по замісам, інструкція техніки без- безпеки, матрац, е, групи, де, ку- де замовити візитки навіть є е, посилання, е, шаблони для оферт, ну, типу, для вашої рекламки, тексти,
Тексты. Самые тексты я присылаю, закрывающие клиента. Сам текст, чтобы вы не придумывали ничего с головы.
тексти, е, фірми.
Э, даю э, четыре фирмы в Польше, которые предоставят вам заказы, если вы будете, если вы не можете найти себе заказы, я дам вам четыре фирмы, созвонитесь с ними, договоритесь, они вам будут заказы давать.
Та да. Ну це, конечно, контент.
Ну, то есть, если ты, ну,